Тягнибок.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, шановні представники родин наших воїнів, наших воїнів-героїв. Ви знаєте, перед початком сьогоднішнього заходу я так обійшов, подивився на світлини українських воїнів-героїв, які тут зараз серед нас. Більше того, я вірю, що вони ангелами над нами зараз. Вони дивляться на нас, вони моляться за нашу велику перемогу. І я в тих очах кращих з кращих, я побачив тих людей, які мали би після перемоги в тій великій війні відбудовувати Україну. Господь забрав тих, які мали би бути в перших лавах нових будівничих нової країни. Наша сто двадцять восьма окрема бригада, Дніпровська бригада, яка була створена фактично на другий день після початку широкомасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року, пройшла дуже складний, але героїчний бойовий шлях. Бійці нашої бригади визволяли Харківщину. Були героїчні бої на Луганщині, Вугледар. Але найдовше і найбільше подвигів бійців сто двадцять восьмої бригади – це напрямок Старомайорська Урожайного. Той напрямок, який до цього часу українські воїни тримають, мужньо тримають. Це Новоселківський район, Великоновосілківський район Донецької області. І собі навіть тяжко уявити, коли розпочалося вторгнення московитів на нашу землю широкомасштабне, як тут в Дніпрі зібралося маса людей, добровольців, які в цивільному житті були айтішниками, вчителями, зубними техніками, викладачами, будівельниками. Але вони розуміли, що їхня місія, їхнє завдання на цей період, на цей час захистити свою країну, захистити свою родину. І я пам'ятаю, коли спілкувалися з нашими воїнами, а майже вісімдесят відсотків в сто двадцять восьмій бригаді – це Дніпро і околиці Дніпра, вихідці з тих територій. І я їх питався: хлопці, а от що вас тут тримає? І вони казали: слухай, та сто двадцять кілометрів за моєю спиною мій дім, моя родина, моя дружина, мої діти, моя мама. Як я можу відступити? А ще в нашій бригаді є хлопці з Маріуполя, з Луганщини, з Харківщини, з Київщини, зараз з цілої України. Хлопці з Маріуполя кажуть: ось сімдесят кілометрів перед нами. Моя хата, мій будинок. Ми туди обов'язково проб'ємося і ми обов'язково переможемо.
Держава і нація існує тільки тоді, коли є пам'ять. Коли є пам'ять про тих, які віддали найдорожче. Матір дала нам життя, а ці воїни, великі воїни, великі українці, це життя поклали во ім'я майбутнього наших дітей і наших внуків. І скільки ця пам'ять буде тривати, стільки ми будемо про них пам'ятати, стільки й буде існувати українська нація. Давайте будемо вічно пам'ятати в своїх думках, у своїх вчинках. Давайте будемо робити і чинити так, щоб ті смерті наших героїв не були марними. Я вірю, що ми обов'язково переможемо. І ми разом вшануємо пам'ять наших героїв вже після великої нашої української звитяги. Слава нашим воїнам! Слава Збройним силам України! Слава нашим добровольцям! Слава Україні!
Дякуємо, пане Олеже.